Добрий день, хлопчики і дівчатка! Привітаємось на нашому музичному занятті. Сонечко на небі весело всміхається, під музику веселу воно з нами вітається. Добрий день, добрий день, вправо-вліво повернемось. Добрий день, добрий день, один одному всміхнемось. Добрий день, добрий день, вправо-вліво повернемось. Добрий день, добрий день, один одному всміхнемось. Наше музичне заняття розпочнемо з крокування під музичний супровід марш. Тож ставаємо рівненько і розпочинаємо. Любі дітки, а тепер ми послухаємо музику, музичний твір, який написав Дмитро Кабалевський і який має назву «Труба і барабан». Мої маленькі музиканти, ви прослухали музику, яка називається «Труба і барабан». А тепер я хочу вас запитати, які інструменти ви почули, коли слухали цей твір? Так, там звучала труба і барабан. А покажіть, як би ви грали на трубі? Напевно, ось так. А як на барабані? Так, вибивали би ритм. А як називається музикант, котрий грає на трубі? Так, трубач. А музикант, котрий грає на барабанах? Барабанщик. Так. Ну, а тепер пригадайте, як же називався твір?
Труба і барабан. А назвіть мені, будь ласка, вголос ім'я композитора, котрий написав цей твір. Дмитро Кабалевський. Ну і нарешті питання. А що ж можна робити під музику цього твору? На що вона схожа? Так, вона схожа на марш. І можна що крокувати. Молодці! Ну що ж, любі дітки, а зараз, як завжди, на закінчення нашого заняття музичного, ми пограємо в гру, котра називається «Барабанщик». Ми всі станемо барабанщиками. Ви будете дивитися відео із записом відбивання ритму на барабані. Будемо відбивати ритм двома руками або двома паличками. Ви можете взяти, якщо немає барабана, можете взяти коробочку від подарунка. А замість паличок може бути олівці або фломастери, або просто ручки. І так. Так, це один момент. Потім будемо відбивати ритм правою ручкою. Потім будемо відбивати ритм лівою. І нарешті будемо по черзі двома ручками і плескати. Ось так. Ну, давайте ще раз повторимо. Перший момент двома ручками або паличками, потім правою, за тим лівою. І нарешті по черзі і плеск. Ну що ж, розпочинаємо. Уважно слухайте і відбивайте ритм.
Барабан, бара-бара-барабун, барабун, барабун, бара-бара-барабин, барабин, барабин, бара-бара-барабун, барабон, барабон, бара-барабан, бан, барабан.
Барабан, бара-бара-барабун, барабун, барабун, бара-бара-барабин, барабин, барабин, бара-бара-барабон, барабон, барабон, бара-барабан, бан, барабан. Барабан, бара-бара-барабун, барабун, барабун, бара-бара-барабин, барабин, барабин, бара-бара-барабон, барабон, барабон, бара-барабан, бан, барабан.
Наше заняття добігло кінця, і я вам говорю: до побачення, малята, до побачення. До нових зустрічей, на все добре!